А зараз ми проведемо маленьке інтерв'ю з мамою абітурієнта. Доброго дня, представтеся, будь ласка, хто ви і чия мама?
Е, Вітаю вас, мене звати Тетяна, і мій син Артем наразі вступає на менеджмент до економічного університету в Братиславі.
І перше запитання: чому ви вирішили, що син має вступати саме до Словаччини?
А Мені дуже хотілося, щоб син отримав європейську освіту, але в доступному форматі. І Словаччина для цього дуже класний варіант, це гарна кр- країна. Ми дуже е, споріднені ментально, у нас спільний кордон з Україною, додому не так далеко. І це, скажімо так, е, найкращий варіант — ціна якість.
Тетяно, як ви пережили цей момент, коли син поїхав жити до іншої країни?
Ну, спочатку було дуже важко, мама мене зрозуміє, і тривожно, і переживаєш за нього, як він там. Але е, з часом я побачила, що йому, м, по-перше, безпечніше, по-друге, він стає більш самостійним, якісь е, е, справи він вирішує і без батьківського контролю, і таки більш доросліший, тобто це для нього дуже гарна школа.
Що найбільше вас здивувало після переїзду сину до іншої країни?
Ну, те, що він дійсно став більш е, самостійним, він сам готує, він сам планує свій час, він сам планує свої справи, і це дійсно така дитина стала самостійна.
Що порадите іншим батькам, які тільки готують свою дитину до вступу за кордон?
Ну, по-перше, хочу порадити, щоб готувалися завчасно. І до вивчення мови, і до складання іспитів, і документи правильні треба готувати завчасно. Е, ще що важливо, я як психолог можу сказати, що головне підтримувати дитину в цьому напрямку, тому що це великий стрес. Це стрес, звичайно, для батьків, тому і опанувати власний стрес теж е, потрібно. Робіть е, ті кроки, які необхідно робити, і підтримуйте себе і дитину, і все буде добре. Головне почати.
Ну і останнє питання, Тетяно, чи ви зараз спокійні за свого сина?
Так, звичайно, я зараз спокійніше. По-перше, мій син в безпечному середовищі, по-друге, він має перспективи. І, звичайно, сумую за ним, але ми завжди поруч, скажімо так, серцем поруч зі своїми дітьми, підтримуємо їх навіть на відстані. І я бачу те, що він вже адаптується потрохи, і це мене так дуже радує.
Це було маленьке інтерв'ю з мамою абітурієнта, а зараз чекаємо на наших вступників і подивимося на їхні враження.